Запах бензину та бетону, вибиті шибки. Так виглядає бібліотека. Тут люди приходили за книгами, тут вирувало життя, але чергове росіяни зробили свою чорну справу, і один з її снарядів сьогодні вночі влучив просто у цей будинок. Чергове маємо, на жаль, постраждалих. Багато людей залишилося без житла. Ворог продовжує хаотично, безцільно обстрілювати місто Херсон. Для чого він це робить, знає лише він достеменно. Проте, судячи з характерів обстрілу, це нічим окрім тероризування херсонців назвати неможливо. А, Світлана Вікторовна, розкажіть, будь ласка, що тут сталося? Де ми знаходимося взагалі?
Ми знаходимося в найкращому місці, як ми вважали раніше. Це бібліотека філія номер три, де всі мешканці нашого мікрорайону житлоселища приходили до нас і вибирали книжки. Нам тільки нещодавно зробили ремонт. Ми думали, що вже скоро повернемося на роботу та будемо працювати для людей. І от ви бачите, що трапилося.
Може, у вас тут якийсь військовий об'єкт розміщувався?
Та ні, звичайно, ні.
Військова база?
Бібліотека. Ви ж бачите книжки.
Що відбулося взагалі в вашому домі сьогодні вночі? Що сталося?
Ну, я уже, я и так еще и вроде и не спала, но, может, чуть-чуть заснула, но благо дело, что укрылась тремя одеялами и повернулась к стене. Вот. И вот это такой грохот страшный. Я подскочила, села на кровати, я без ходунков уже ходить не могу. Вот. Села на кровать, не пойму, в чем дело. То ли пожар, то ли, оказывается, это пыль, наверное, была. Вот. И это, э, повыбивала, смотрю, что выбила стекло полностью, стеклопакет, двери выбила, вынесла, и эта дверь попала в зеркало шкафа, разгромила все. Двери выпали и в ванной, и в кладовке. По одной стороне было. Как, чего они выпали, я не, не знаю. Плитка шатается в ванной, это, видать, такая была сильная эта волна. И везде полно стекла. Вот.
Як ви вважаєте, навіщо росіяни обстрілюють будинки в Херсоні? Навіщо вони це роблять?
А вони щоб знищить нас, українців. Оце вони такі роблять.
Може, у вас тут якась військова база в домі була?
У мене?
Угу.
<laughs>
В квартирі там, я не знаю.
Ой, у мене нема куди мені що класти, і взагалі я з цим не маю ніякої справи.
Рота солдат живе.
От, так що варвари і все. От, я не знаю, що це, що це за війна. Вони йшли захищати. Кого і від кого вони захищали? Нас не треба було захищати. Ми гарно жили, ніхто нас не, не чіпав, прийшли.
Защитнички.
Ну.